Усім доброго дня, з вами Totus Traktor. Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні у нас знову ж таки поставка японських міні-тракторців на майданчик у місто Рівне. Вивантажуємо фрези, укомплектовані ножами та підписані до кожного тракторця. Також у нас прийшла одна моделька з ковшем. Ковш теж вже вивантажили. І будемо переходити до нової наявності. Першим у нас на вивантаженні виїжджає Hinomoto MX23, та сама Kubota GL23. Випускається на одному заводі. Задня та передня резина оригінальна японська. Тракторець на 23 кінські сили, має підсилювач керма, трьохциліндровий двигун, механічна коробка передач, два діапазони повишених, понижених та напрацювання 716 мотогодин. Є пам'ять задньої навісочки. Також за рычажком задній привід, повний привід, функція оберту на місці. Вал відбору на 4 швидкості вперед, одну назад. А також блок управління боковим гідроциліндром. Як можете бачити, все ідентично до Куботи. Навісочка на трьохточковому кріпленні з трикутничком швидкозйому та боковим гідроциліндром. Вартість такого тракторця у комплекті з фрезою 8 тисяч умовних. Наступним вивантажили тракторця, якого багато хто чекав. Kubota GL 260 з оригінальним японським навантажувачем від Kubota, вантажопідйомністю 400 кг, максимальний рівень підняття 2 метри 50 см. Тракторець у нас на 26 кінських сил, на максимальній комплектації, механічна коробка передач, є блок управління боковим гідроциліндром, гідропідсилювач керма, напрацювання тракторця 865 мотогодин, резина задня оригінальна Bridgestone 11,2 на 24, передня також японська. Йде у комплекті з каркасом безпеки та фрезою, буде коштувати усього 11 300 умовних одиниць.
Куном. Наступним
Наступним вивантажили ось такого красеня Янмар F15. Зовсім недавно теж був проданий з рівненського майданчика. На механічній коробці передач вже присутній реверс у цій моделі. Діапазон повишених, понижених, два рычажки на навісочку, підйом опускання та контроль глибини, вал відбору на три швидкості. Резина передня та задня оригінальна японська, ще в гарному стані. Навісочка на трьохточці. Та такий тракторець у комплекті з фрезою буде коштувати 5600 умовних. Наступним виїхав Ісекі GS 273 на швидкісній коробці передач.
одиниць.
Тракторець має 27 кінських сил, трьохциліндровий двигун, розвиває швидкість до 35 км за годину. Оригінальна японська кабінка нового зразка. Давайте заглянемо всередину.
Механічна коробка передач, діапазони повишених та понижених швидкостей. Є блок управління боковим циліндром. Напрацювання тракторця 714 мотогодин. Максимальна комплектація, є гідропідсилювач, реверс, пічка та кондиціонер. Задня резина Охцу, оригінальна японська, 11,2 на 24. Навісочка на трьохточці з боковим гідроциліндром. Та його вартість у комплекті з фрезою 12 500 умовних одиниць. Далі у нас виїжджає ось такий Mitsubishi MT-246, уже чотирьохциліндровий двигун, на 24 кінські сили, в гарній комплектації. Передня та задня резина оригінальна японська. У тракторця механічна коробка передач, є реверс. Напрацювання 675 мотогодин. Є блок управління боковим гідроциліндром, вал відбору на 4 швидкості, а також гідропідсилювач керма. Йде у комплекті з каркасом безпеки та козирьком регулюємим. Навісочка на трьохточці з боковим гідроциліндром. Та такий тракторець у комплектації з фрезою буде коштувати усього 7600 умовних одиниць. Наступним уже виїхав Mitsubishi MT-18. Точно такий самий був проданий з рівненського майданчика буквально тиждень назад. Тракторець на 18 кінських сил з трьохциліндровим двигуном, на оригінальній японській резині, механічна коробка передач, два рычажки на навісочку, один підйом опускання, інший контроль глибини, вал відбору на 3 швидкості, напрацювання 649 мотогодин, навіска на трьохточці та такий красень у комплекті з фрезою буде коштувати усього 5300 умовних одиниць. А ще й при самовивозі отримаєте знижечку у 200 доларів.
Наступним виїжджає.
Виїжджає Кубота А19 в нереальному стані. Погляньте, взагалі питань по лакофарбовому немає. Тракторець на 19 кінських сил з трьохциліндровим двигуном на оригінальній японській резині. Теж погляньте на її стан. Механічна коробка передач, вал відбору на 3 швидкості. Є діапазон повишених, понижених. Також рычаг навісочки та блок управління боковим гідроциліндром. І контроль глибини. Ну, також в комплектацію входить пам'ять задньої навісочки. 258 мотогодин. Навіска на трьохточці та ось присутній боковий гідроциліндр. Тракторець у комплекті з фрезою. За такий стан усього 5700 умовних одиниць.
І останнім тракторцем
Тракторцем сьогоднішнього вивантаження є Iseki TA267, тракторець на 26 кінських сил, на оригінальній японській резині, механічна коробка передач, є реверс, підсилювач керма, напрацювання 766 мотогодин Також блок управління боковим гідроциліндром. Тракторець в гарній комплектації, у комплекті з каркасом безпеки та козирьочком, на трьохточці, з боковим гідроциліндром та фрезою. Його вартість буде усього 7700 умовних одиниць. Ну і на завершення давайте ще раз швиденько пройдемося по модельному ряду тракторців, які до нас приїхали, та їхнім ціновим політикам. Hinomoto NX23, той самий Kubota GL23, на механіці з боковим циліндром. Можна підключати, відключати передній міст, обертне місце. Максимальна комплектація усього 8000. Kubota GL 260 з фронтальним навантажувачем теж від Куботи, вантажопідйомністю 400 кг, 11300. Малюк Янмар AF15 з реверсом на механіці в чудовій комплектації з фрезою 5600. Ісекі GS 273 на швидкісній коробці передач з рідною японською кабінкою, пічка, кондиціонер. Максимальна комплектація 12500. Mitsubishi MT-246, чотирьохциліндровий двигун на 24 кінські сили. Є блок управління боковим гідроциліндром, вал відбору на 4 швидкості. Усього 7600. Mitsubishi MT-18 в гарному стані. На механіці у комплекті з фрезою усього 5300. Асті А19. Погляньте, як новий, на механіці з боковим циліндром. У комплекті з фрезою 5700. Та останній тракторець Ісекі TA 267, передок ми довстановимо. На механіці з боковим циліндром, з козирьком, з каркасом безпеки та з фрезою. Усього 7700. Усі тракторці будуть проходити стадію технічного обслуговування та зовсім скоро з'являться у нас на майданчику та на сайті. Також є величезна кількість японських тракторів не тільки у нас на Рівненському майданчику, а й в Одесі і Вінниці. Тому, хто бажає, заїжджайте на наші майданчики або оглядайте усе дистанційно, як вам зручніше. Усім дякую за перегляд. До зустрічі!